Доброго дня, шановні здобувачі вищої освіти. Я доцент кафедри тактико-спеціальної підготовки, кандидат юридичних наук, доцент Поливанюк Василь Дмитрович. Сьогодні ми з вами розглянемо тему модель застосування сили. Дана модель існує для того, щоб здобувачам, поліцейським було дуже швидко приймати рішення щодо застосування того чи іншого поліцейського заходу примусу. І так, модель застосування сили використовується як наочний засіб для того, щоб вам було легше, для того, щоб нам було легше вас навчити приймати рішення. Як навчальний засіб і як засіб для обґрунтування. При вирішенні ситуативних завдань здобувачам буде легше пояснити, здобувачам буде швидше пояснити викладачу, чому саме він вибрав той чи інший поліцейський захід примусу. Але при цьому ми з вами не можемо використовувати як засіб виправдання або як законодавча або нормативна база, тому що дану модель застосування сили придумали наші викладачі, обґрунтували, скомпонували певні моменти, і нормативної бази щодо даної моделі немає. Посилатись на цю модель застосування сили під час написання рапортів щодо застосування поліцейських заходів примусу ми з вами не можемо. І так почнемо. З чого ж це починається? Модель застосування сили завжди починається з конкретної ситуації. Ситуація в кожний час, в даній конкретному місці може бути різною. Тому ви, прибувши на місце, повинні спочатку оцінити ситуацію, далі скласти певний план ваших дій і потім вже будете виконувати певні дії. І ви повинні розуміти, що від початку оцінки ситуації до самої дії, да, оці всі наші три аспекти: оцінка, план, дія, ви пройде дуже мало часу. Ну, цей час буде залежати від вашої практичної можливості, так, від ваших знань, від тих навичок, які ви здобули під час навчання і під час практичної роботи. І це буде від півхвилини, там, або якщо ви дуже добре в цьому розбираєтесь, півхвилини вам достатньо буде для того, щоб ви прийняли рішення щодо застосування того чи іншого поліцейського заходу. Але, знову-таки, ви повинні розуміти, що вирішуючи одне питання, тобто ви приїхали, ви отримали повідомлення, приїхали на певну ситуацію і спланували свої певні дії. Коли ви з'явились на місці події, ситуація могла вже змінитись, або при вашій присутності вона змінюється, і вам необхідно приймати інший план дій і виконувати іншу дію. Тому у нас ці моменти, вони є постійна динаміка. Ви зараз на слайді можете це побачити, що воно постійно є в русі, оцінка, план дії. Що ж у нас також впливає на прийняття рішення? Це ситуативні фактори. Такими є кількість осіб, які вчинюють правопорушення, куди ви приїхали, первинна оцінка суб'єкта, тобто ви повинні бачити його фізичні можливості, можливо, ви отримали інформацію про те, що особа раніше судима. Перед приїздом на місце події вам буде обов'язково надана інформація, якщо вона є в базі даних, про цю особу. І ви будете вже завдяки цій інформації отриманій приймати певне рішення. Час та відстань також мають певний вплив на ваше вирішення завдання. Чим ближче ви будете знаходитись до ситуації, тим менше у вас є часу на реакцію певну і ознаки загрози. Обов'язково потрібно приймати до уваги рухи особи, міміку, рухи рук, руки тіла. І якщо ви бачите, що особа починає якісь рухи в ваш бік, приймає стойку для боротьби або для боксерську позицію приймає, тому ви повинні розуміти, що буде можлива застосована сила до вас, і ви обов'язково приймаєте рішення щодо забезпечення власної безпеки під час подальших своїх дій. Якщо ми дивимося на нашу модель, то наступне коло, яке від центру йде, це рівні опору. Деякі викладачі використовують три рівні опору. Я ж починаю говорити про те, що все ж таки 5 рівнів опору. Хоча перший рівень – це співпраця, коли особа йде з нами на співпрацю, і ми всі моменти вирішуємо без застосування фізичної сили, нам достатньо буде тільки одної комунікації. Інший рівень опору – це пасивний, пасивний опір, коли особа не виконує ваших законних вимог, але і взагалі ніяким чином не реагує на ваші зауваження, на вашу ініціативу. Активний опір – це той опір, коли особа застосовує фізичну силу, але по відношенню від поліцейського або від інших осіб. Тобто, коли ми його беремо, хочемо доставити до райвідділу або як ще якісь До відділення поліції або просто намагаємось відвести десь у бік. Особа забирає свою руку, тобто застосовує певну силу, але вона застосовує цю силу не по відношенню до поліцейського, тому це буде або намагається втекти. Це застосування фізичної сили, але не по відношенню до поліцейського, тому це активний опір. Агресивний опір – це коли особа намагається завдати шкоди поліцейському або іншим особам. І один із рівнів опору – це коли особа намагається завдати тяжкі тілесні ушкодження або завдати смерть особі, поліцейському або третім особам. І в залежності від цього ми з вами будемо приймати рішення щодо застосування поліцейських заходів примусу. Сприйняття ситуації поліцейським. Це власний ваш досвід ви використовуєте. Коли прибули, ви вже певні ситуації у вас в практичній роботі відбувались, і ви знаєте, яким чином необхідно себе повести. Загальна фізична ваша підготовка, розмір, сила, тобто це все ви також враховуєте, але не потрібно забувати, що окрім цих навичок ваших є ще здібності, підготовка або страх, впевненість. Якщо ви покажете особі, що ви якусь трохи невпевненість, то особа цим може скористатись і ви отримаєте зразу певну агресію або спротив з боку правопорушника. Враховується стать і ваша втома. На початку зміни вашої робочої ви ще будете в дуже нормальному стані, під кінець ваша втома може вплинути на швидкість прийняття рішення. Тому це ті ситуації, ну, це сприйняття ситуації поліцейським. Оперативно-тактичні фактори. Це те, що ми можемо з вами використовувати в залежності від факторів сприйняття. Ми з вами можемо, якщо велика кількість людей, ми можемо визвати з вами додатковий екіпаж. Обов'язково працює напарник, який працюємо в парі, це контакт прикриття. Далі, якщо є необхідність, ви викликаєте спецпідрозділ КОРД. Це може бути використання службових собак, це іншу допоміжні служби можете використовувати. Тому є можливість, ви в залежності від тої ситуації, яка там складається, можете викликати допоміжні сили, необхідні для конкретної ситуації в конкретному місці. Види впливів в залежності від ситуації. Це так називаємо континіум сили. Починаючи від присутності офіцера, це як самий простий засіб нашого континіуму сили. Тобто поліцейський вийшов на вулицю і Люди, правопорушники, якщо бачать, що постійно появляється поліцейський в цьому місці, вони вчинювати правопорушення не буде. Або поява поліцейського зобов'язує людей зразу припинити правопорушення. Наступне — комунікація. Комунікація з нашої моделі, вона йде повністю при всіх видах впливу, при всіх видах опору, і поліцейський спілкується постійно, навіть коли застосовує поліцейські заходи примусу. М'який фізичний вплив — це легкий тактильний контакт може бути або фізичний контроль. Жорсткий фізичний вплив це ситуація, коли ми вимушені застосовувати згідно 44 статті Закону України про національну поліцію заходи фізичного впливу. Спеціальні засоби — це ті засоби, які ми з вами будемо застосовувати згідно статті 45 Закону України про національну поліцію, і вогнепальна зброя. Це може бути в двох аспектах застосування вогнепальної зброї. Демонстрація вогнепальної зброї, тобто ми достаємо вогнепальну зброю, якщо обстановка, що виникла, <clears throat> дає нам підстави застосувати вогнепальну зброю. Достаємо, приводимо її в готовність, і цим самим особа розуміє, що по відношенню до неї може бути застосована вогнепальна зброя, вона припиняє свої протиправні дії. Або, якщо не припиняє, то це може бути згідно підстав 46 статті закону про Нацполіцію, можемо застосувати вогнепальну зброю на ураження. Це от наш такий континуум від присутності офіцера і до застосування вогнепальної зброї. Тактична зміна позиції. Ви повинні розуміти, що статики тут немає, постійна динаміка. І якщо ви бачите, що ситуація якимось чином міняється, то ви робите час та дистанцію для того, щоб надати собі змогу обрати інший поліцейський захід примусу або змінити позицію, відійти. І саме останнє, повний розрив контакту може бути, але ви повинні, знов таки повинні розуміти, що виходити з контакту також лицем до небезпеки в обов'язковому порядку, тому що спиною повертатись до безпеки — це дуже небезпечно для вас. І отримаєте травму. Саме найгірше — це можете завдати, ну, вам можуть завдати тяжких тілесних пошкоджень або завдати смерті. І як працює наша модель застосування сили? Ви на екрані можете побачити, що є ситуація наша, і від певних дій, в залежності від рівнів опору, співпраця, пасивний опір, актуальний, тобто активний або агресивний опір, ви бачите, що ми можемо з вами використовувати той чи інший поліцейський захід примусу. Звичайно, використовуючи всі ті можливості, які нам надає наш закон. На цьому нашу лекцію будемо завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей.